Є умовно якісь поважні і неповажні причини там, е, в їх е, стіканні? Ну, от, наприклад, там е, є чотири свідка, там судове засідання, приходить три свідка, не приходить один, на наступний не приходить другий, вони міняються постійно.
Угу. Угу. Угу.
І так справа тягнеться п'ять років, і виходять там строки.
Все, закриваю.
І це, типу, рахується.
Звичайно.
Клуб
Просто суд, просто
Клуб.
Запоминаємо.
суд, суд не дасть вам самими свідками затягнути розгляд, якщо суддя на це не орієнтований.
Ну, от є багато способів. Там вон світло пропало, мій адвокат не зміг вийти на зв'язок.
Звичайно. Угу.
А він живе в Летичеві.
Інколи застосовуємо і такі методи, якщо <laughs> інших немає, а треба там вже закінчується строк.
О, ви про лікарняний ще казали.
Ну.
Там ще в суді відпустка, там в рідному вичі.
Сьогодні мало бути засідання в Дунаївці, я кажу, я не можу, тому що я домовився з людьми, там вже там три, три злочини, по двом вже пройшли строки, ще по одному.
Останній.
Поважна причина.
Поважна причина, все, я скинув цю рекламку, кажу. До речі, на рахунок суду, бо забуду. Спілкувався я з головою Дунаєвецького суду, і він просив вам передати, що в них в апараті суду е, є ряд вакансій. І е, кому там чи зручно їздити, чи хто близько до Дунаєвець, е, вони були б дуже раді, якби до них молоді, енергійні з'явилися там і секретар судового засідання, і просто секретар в апарат суду.
Треба якось нам сконтактувати.
Сконтактую, сконтактую. І просив передати. Раз вже засідання зриваєте, то передайте випускникам. Ось. Що є така можливість працевлаштування, і саме от, будучи секретарем судового засідання, а тим більше в маленьких судах, де немає розподілу цивільні,
Мені ще Чи я хочу ні?
цивільні, кримінальні, адміністративні, все слухається одним складом суду, це дуже класний досвід, де ви зможете подивитися, як відбуваються справи, з боку спостерігати за стороною, за стороною захисту, обвинувачення, за позивачами, відповідачами і визначитися, ким ви в подальшому хочете бути. Можна вибрати прокурором хочу, чи адвокатом, чи, чи суддєю.
Ну, не ходила на кримінальні справи. Засідання. Не було такого досвіду, але мені подобається.
Ну, поки е, сидіти в залі дивитися, це одне. Я от скажу, що в мене дівчатка, які там стажувалися, які ставали адвокатами, коли от просто до тебе приходить людина, ти вроді все знаєш, вже на справу ходив, і вивчив, і встав, і всі ці червоні дипломи. А коли приходить людина, дає тобі документи, ти розумієш, що ти йдеш її захищати, і від того, від твого рішення, від кожного кроку залежить її вже доля, то воно зовсім інакше стає. Да. Це потрібно, до цього потрібно звикнути. Ну, це все з часом, це все.
Ну,
Та я вже скільки питань задала, що мені вже аж стіснительно.
люби, Даша.
Чого?
Кому тобі?
Якщо ви хотіли суддю бити в засіданні, то нічого, не стіснительно.
Та не хотіла, я просто спиталася.
То вона ще й не юристка, фінансист.
Вона просто.
<laughs> Їй не страшно.
Вона зарані вирішила перестрахуватися.
Такої ви всі хорошої думки про мене.
Негідний.
Вася, давай задавай питання.
Задавайте, задавайте питання.
То я? А які типи справ вам найбільше подобається захищати, наприклад?
Вже сказано.
Ну, це, фактично це е, мені подобається працювати в справах, де, е, скажімо, так, по криміналу, але де немає потерпілих в плані от, фізичному.
Ну, іменно по криміналу справ.
Да? Ну, тобто, де держава.
А немає якоїсь іменно одної, яка вам найбільше подобається?
Ні, одної немає. Ну, по наркотикам нормально там.
Де більше платять, тим більше подобається.
Досить. Ні, ну це зрозуміло. Просто людині озвучується гонорар. Там немає різниці, в чому людина обвинувачується. Якщо вона платоспроможна, то вона може і розрахуватися. Е, просто, ну, так згадую, що динаміка позитивна в мене по наркотикам.
А що саме дорожче оплачується? Наркотики?
Напевно, все-таки.
Там ще натурою.
Напевно, все-таки в сфері економіки. Я б сказав.
Що, хабарі?
Хабарі, розтрати, неправомірні вигоди, вплив, там понаробляли зараз тих бізнесів.
А любите сто тридцяту КУпАП?
Так, звичайно.
О.
А пояснюйте, що тим, хто не знає статті, будь ласка.
Коли ти п'яний за кермом.
А.
Або в стані наркотичного, або алкогольного сп'яніння. Або можна бути тверезим, але відмовитися від проходження огляду.
Різне. Велике. Да.
Коли такі бувають випадки, я кажу людині, ну як, ну чого тоді відмовився? Ну а що, вони мене, що я маю їхати? Склад правопорушення.
Ну да, ну чому я ще? Справи дома, діти дома. Чому я ще не Ну, у вас було діло таке.
Що е, кожна людина, ну, яка потребує допомоги від адвоката, вона звертається до нього, відповідно, вона платить йому за роботу. Якщо вже от на судовому засіданні, ну, адвокат майже нічого не зробив, ця людина може скаржитись на адвоката?
Може.
Конечно.
Звичайно, може звернутися в кваліфікаційну дисциплінарну комісію адвокатури, однак у цей момент е, притягнути адвоката до відповідальності можна за порушення е, норм адвокатської етики або присяги. За те, що на думку людини адвокат нічого не зробив, його не можна покарати, тому що в кожного своє бачення. Бували випадки, розумієте, адвокат, ну, він ж не копає землю, він не кладе плитку, не, не, не завжди можливо побачити його роботу. От бувають випадки, коли можна вирішити справу е, ну, одним телефонним дзвінком. І за це взяти гроші. Все, людини вже нема проблем, вже вирішили всі ваші проблеми. Типу, за що платити, а що він зробив? А де тома написані, а де, де все інше? Тут не можна так оцінити, потрібно е, чітко проговорювати, який результат, чи окремо оплачуються судові засідання. Е, взагалі мене дуже дратує, коли от починають контролювати клієнти, типу, а що ви там пишете, не пишете. Та я не маю писати. Якщо я пообіцяв, що в людей не буде такий результат, може взагалі нічого робити не буду, бо я собі, в мене є інші методи впливу. Людина заплатить за результат, вона не платить за роботу. Я ж кажу, ми не робимо якусь фізичну роботу. Людина не платить за кількість надрукованих аркушів чи за кількість того, що адвокат там буде вставати на судовому засіданні щось говорити. От, я можу не ходити на судове засідання, я можу когось попросити піти на судове засідання. Головне, щоб результат був такий, який я людині пообіцяв. Тому в даному випадку, ти саме в контексті вашого питання, то не притягнуть, тому що комісія скаже, ну це робота адвоката, він вважає, що так це потрібно проводити.
Ну, а так само ще, а якщо, допустим, адвокат береться за якусь справу, він сам вирішує плату, яку він хоче?
Так, у нас немає ніяких тарифів, розрядів. Хтось
Ну, а взагалі в якихось адвокатських конторах тих самих, типу, там, відповідно до м, ну, злочину, якого вчинив, типу, це адвокат сам рішає, чи є, відповідно, якась плата за якусь таку там.
сам вирішує. Єдине, якщо це там адвокатське якесь об'єднання чи якась організація, як ви зауважили, то адвокати між собою там вирішують.
А якщо, а якщо адвокат державний, то
Якщо адвокат державний, то, ну, знову ж таки, у нас немає державних адвокатів, це буде неправильно. Є адвокати, які уклали договір з центром про надання правової допомоги. Вони теж приватні, державних адвокатів давно немає. І вони на виконання доручення центру, згідно цього договору, який вони уклали, вони здійснюють захист безкоштовно, а держава їм за це відшкодовує кошти. Там в них є калькулятори досить складні, там від кількості виїздів, від годин, від, от там є подача документів, які адвокат подав, скільки він там разів зустрічався з клієнтом і так далі, і так далі. Там на кілька сторінок такі таблиці, калькулятори, і визначається розмір допомоги, ну, відшкодування адвоката.
Якщо ми вже заговорили за фінанси, то яка найбільша сума, яку вам платили?
Я би, я би пропустив відповідь на це питання, а?
Там інфляція. Там інфляція ще считає.
А ви сплачуєте податки?
Звичайно.
А декларацію пишете?
З таким при, прижмуреним поглядом, що вам точно сплачує.
Та я з добром питаю.
Декларацію не подаю, бо я не державний службовець. У нас адвокатське об'єднання, і ми сплачуємо податки з коштів, які отримуємо.
Ну, от, а чому саме адвокат? Наприклад, не прокурор, не суддя, а от в чому зацікавленість праці адвоката?
В чому зацікавленість?
Ну, тобто, от що вам надає, так
Здійснювати захист.
Там грошей більше.
скажемо, мотивацію? От ви не сказали про е, рішення, там, ну, справи, які ви програвали. Ви не сказали про це, та чи ні?
Так. Так.
Ну, от, а що вам надає мотивацію, так скажемо, в цьому? Ну, от, які такі?
Ну, от те, що, розумієте, коли м- людина, звертаючись до адвоката, вона, ну, як це от як до лікаря, да, який там має врятувати від якоїсь тяжкої хвороби. Людина звертається, вона надіється на те, що ця людина їй допоможе. І оцей момент, скажімо, в першу чергу навіть не фінансово, тому що фінансово це якби йде собі паралельно, а момент вдячності того, що я врятував, що людина вдячна, чого ж захисник, от там щось відбувається, я виїжджаю, я спілкуюся з людиною, тобто там, ну, вже, скажімо, я намагаюся керувати тим процесом, який відбувається, а не правоохоронні органи. Тобто приїжджаємо, все там, що відбувається, то відбувається, я адвокат, мені треба поговорити з людиною, я відійду сюди, там починається якась сутичка, ми вас там не пустимо, пустимо. Ну, типу як, як супермен от прилітає, от я адвокат, всім стоять, сюди мені людину. І е, насправді були випадки через, я би так сказав, скажімо, е, таку от е, недостатню або незнання, або, скажімо, не знаю, з чим це порівняти, але менше з тим, от відверто приїжджав, забирав людей по наркотикам. <laughs> Все, просто забирав. Тобто стоїть поліція, дізнавач, Національна гвардія, все затримали. Я приїжджаю, перше питання. Ну, от вони стоять, стоїть хлопчина. Перше питання, він затриманий? Ні, але ми, я кажу, зараз ми з вами поговоримо. Я його за руку беру, відвожу, сажу в машину, кажу, все, ми потім зізвонимося. І вони такі, так, а як же, ми хотіли, а в нього ж наркотик. Кажу, де? Які? Ну, нема в нього наркотиків вже.
Не пойман, не вор.
Да, тобто, а якщо вам кажуть, ні, він не затриманий, він буде стояти тут. Ну, і от буває таке, що виїжджає адвокат, ну і стоїть, ну ж сказали стояти. Ну, мало ли, може, щось треба працівникам поліції. Почекаємо. Поки вони задокументують цей злочин і все, і вже тоді будуть здійснювати його захист як підозрюваного. А правильно було би затримувати, обшукувати, але
А хіба зараз це законодавством дозволено обшукувати на місці?
ну, затримувати і обшукувати, звичайно, під час обшуку. Або патрульні поліцейські, які е, на бодікамеру Зупиняють автомобіль, бодікамера включена, проводять в ньому обшук, знайшли там якусь невідому речовину, поклали її на капот, викликали слідчо-оперативну групу. І дуже такий довольний, каже, в мене все тут зафіксовано, як я робив. Я приїжджаю, кажу, добре, то хто обшук проводив? Я не проводив обшук. Кажу, давайте будемо дивитися відео з бодікамери. Подивились відео з бодікамери, прокурор з слідчим пожали плечима, тиснули руки, розійшлися. Все. Тому якби цей працівник поліції не ліз туди, а викликав слідчо-оперативну групу, і слідчий би провів відповідний обшук, потім його узаконив, тоді би це було б інакше.
А, а обшук хіба не проводиться тільки під час того, коли є підозра?
Ні. Невідкладний обшук проводиться або з метою врятування людини, якщо це проникнення в приміщення, або з метою виявлення, фіксування знаряддя злочину, або якщо потрібно затримати ну, особу, яка підозрюється в вчиненні злочину. А потім він узаконюється протягом двадцяти чотирьох годин слідчим суддею.
На, ну, а от, допустим, ну, їдеш ти просто за машиною, тебе спинив е, патруль поліції і сказали, що потрібно провести обшук.
Так.
Це
А ви їх посилаєте ввічливо, тому що вони не мають повноважень це робити.
Далеко.
Якщо ви їм дозволили, ну це вже, це вже ваші проблеми.
А вказівки ми не повинні зачитувати права людини.
Так, що це на блокпосту давайте посвідчення.
Що, якщо вони цього не зроблять?
Якщо зараз.
Погано, так. Але це не, це не буде, скажімо так, одного лише не зачитання вам прав може бути недостатньо для визнання усіх доказів, які здобуті під час затримання, недопустимими. Тому що суди, ну тобто, якщо ще є якісь інші порушення в сукупності, це дуже класно складеться. Тобто людина скаже, я ж не знала, що я маю право на адвоката, я не знала, що я можу мовчати. Ну все, це є істотне порушення прав людини затриманої. І якщо фактично в подальшому, знову ж таки, там от їй там не роз'яснили, відповідно, вона не скористалась там правовою допомогою адвоката, ну і далі, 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 як це буде розвиватися, то можна принаймні для себе е, скористатися і виторгувати якісь гарні умови.
А якщо на блокпостові десь спинили?
М?
На блокпостові десь спинили тебе. Кажуть, відкрий багажник. У- А у прикордонну зону вони кажуть,
Ну, можна не відкривати.
Там знак стоп стоїть, немає.
заїхаєш якийсь.
Ні, то стоп, то стоп, це ж не відкрити багажник.
Ну.
Дивіться, тут питання стоїть в економії часу. Тобто, їдете ви, да, якщо у вас часу багато, щоб зараз там читати всі вимоги законодавства, постанови, документи по блокпосту, їхні документи, то можна сперечатися.
А, ну.
Якщо ви знаєте, що у вас в багажнику нічого немає, то це займає там тридцять секунд відкрити, закрити. Тобто я, наприклад,